Черкащани протестують проти путінської агресії. У неділю кілька тисяч людей вийшли на Соборну площу. З плакатів закликали путінські війська повернутися додому. Нагадаю, в суботу Рада Федерації підтримала звернення свого президента Володимира Путіна та дала згоду на введення Збройних сил Російської Федерації на територію Криму. А в Держдумі 16 депутатів зареєстрували проект для приєднання Криму до Росії. У відповідь на таке РНБО ухвалила рішення привести в повну бойову готовність українську армію.
Соборна площа ледь вміщає черкащан. Люди різного віку і політичних поглядів прийшли сказати «ні» вторгненню путінських військ в Україну. Як ніколи закликають одне одного об'єднуватися, зберігати спокій і перевіряти інформацію.
Наша з вами зараз задача не допустити виконання плану Путіна. А він був розроблений ще в 2008 році. Основа цього плану – це зробити так, щоб в Україні почалася громадянська війна.
В один голос мітингарі твердять, українців спеціально нацьковують одне на одного. Найбільшим злом черкащани вважають брехню російських ЗМІ.
В восточных областях подается неправильная информация, и люди этому верят.
Тому нині найголовніше, вважають містяни, донести правду в усі регіони України та Росії через своїх родичів, друзів і знайомих.
Сейчас нужно всем объединиться, обязательно стоять, показать России, что мы вместе, мы не порознь, и у нас нет таких национальных вражды и против России, мы против их империализма.
Я хочу сказать всем россиянам, которые там находятся, что если они братья, что мы славяне, то как так получается? Что они брат на брата, да, брат на брата.
Брат на брата не йде. Или брат дасть вили в бок.
Да. Вот. И я хочу сказать опять-таки им, пусть они разбираются у себя.
Треба робити все на те, щоб зберегти цілісність України і згуртувати, з'єднати людей як зі сходу, так і з заходу, з півночі, так і з півдня.
Люди довго не розходяться із площі. Чоловіки записуються або ж до загонів самооборони, або ж їдуть до військкомату. Олекса Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.